Коли стартує набір, скільки взагалі планують набрати в рибний патруль і які етапи підготовки повинні пройти кандидати?
Значить, сам набор до рибного патруля офіційно стартує прямо сьогодні. От, як ви бачите, вже є перші претенденти, які заповнюють анкети. От, триватиме згідно чинного законодавства цей набір тридцять днів, тобто з п'ятнадцятого грудня цього року до п'ятнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року. Після цього буде проведений такий аналіз цих анкет на протязі декількох днів. І в наших планах, що десь там порядка вісімнадцятого числа, плануємо почати вже, власне, сам етап відбору. Тобто почнемо з психологічних тест, тестів. От, після проходження психологічного тестування буде проводитися рівень, перевірка рівня фізичної підготовки претендентів. Звичайно, будемо перед перевіркою рівня фізпідготовки будемо проводити ну, медичний огляд цих претендентів. От, е, також е, по закінченню е, фізпідготовки буде такий найбільш важливий етап, який передбачений чинним законодавством. Це саме, власна, співбесіда із членами конкурсної комісії, які е, вже будуть дивитися по їхніх моральних якостях, по, по інших е, моментах стосовно того, чи, ну, як, хто достойний працювати, хто ні. Саме на, на, на засіданні кадрової комісії будуть розглядатися, якщо такі будуть, скажімо, якісь інформаційні запити стосовно того чи іншого кандидата, тому що ми вже знаємо, що є ряд таких кандидатів, які працювали в, в минулому в рибінспекції і були там або звільнені за якісь там незаконні діяння, або ми знаємо про ці діяння, але, скажімо, ще не, не встигли їх притягнути до відповідальності правоохоронні органи. Тому будемо активно співпрацювати з громадськістю в цих питаннях. От, після чого, власне, вже почнеться після самого відбору, ми будемо тоді чітко знати, хто в нас буде працювати. І саме цих шістдесят три претенденти, якщо вже говорити за Київ, Київську область, вони в нас будуть проходити навчання. Навчання за сучасними методиками, з використанням останніх новітніх технологій. То інформація буде викладатися, подаватися в вигляді тренінгів, щоб люди могли максимально це засвоїти. Будемо приділяти увагу максимально, значить, основам рибоохоронної діяльності, рибогосподарському законодавству. Також ми плануємо навчати їх основам іхтіології та іхтіопатології. Тобто тут буде В принципі, нам необхідно, щоб наші рибні патрульні досить добре орієнтувалися в видах риб, тому що за кожен, за різні види риб передбачені там різні штрафи. Тому тут наскільки правильно складе протокол, патрульний дуже багато залежить. Також мають наші рибні патрульні орієнтуватися досконало і в умовах життєдіяльності риби, тобто такі от моменти вони мають досконало знати. Наші тренери з Національної поліції, вони допоможуть на нашим новим патрульним в володінні зброєю, допоможуть їм вивчити основи загального законодавства, тобто допоможуть в цьому напрямку підготувати їх. Ну, от, власне, після цього навчання, яке буде тривати десь порядка місяця, ми почнемо вже фактично роботу на водоймах, в акваторіях. Ну і будемо працювати над помилками, будемо фактично відшліфовувати це, ну, наш Київ, Київську область, новий цей патруль, після чого зразу ж почнемо тиражувати його на всю територію України. Дуже важливе питання все-таки фінансування проекту. Надіємося, дуже сильно надіємося, що народні депутати закладуть необхідні кошти для фінансування рибоохоронного патруля на дві тисячі шістнадцятий рік.
Е, Чи є якісь обмеження для кандидатів, можливо, вік, там освіта, ще якісь критерії? І після Київської області, які далі області, в яких областях?
Е, так, зрозумів. Е, значить, стосовно обмежень для кандидатів, е, в першу чергу я вже казав, значить, всі е, інспектори рибного патруля, вони являються е, держслужбовцями. А згідно діючого законодавства, держслужбовець обов'язково має мати вищу освіту. Тому перша вимога – це наявність вищої освіти. Значить, далі, ну, звичайно, стандартні вимоги, відсутність судимостей, е, якби, тобто, от такі основні моменти. От, стосовно, е, стосовно, ще яке питання ви задавали?
Е, е, Далі, після Київської області, які далі області?
А, значить, після, після Київської області плануємо тиражувати на всю територію України, але початкові, на, на перших стадіях буде, в принципі, управління, які знаходяться на Дніпровському каскаді, тобто по руслу Дніпра, і моря, Чорне і Азовське море.
Дякую вам велике.
Будь ласка.